Автомобіль Volkswagen. Volkswagen, правильніше. На моєму YouTube каналі відео вже є за це, як я тут замінював стартер. Машина знову щолкає, не стартує. Щолк робить втягуюче. Це при заміненні новому стартері. Зараз будемо розбиратися, зрозуміти, що стає причиною. Ось така в мене тут ситуація. Але я сильно на це не даю. Я думаю, що тут контакт проходить. Знову ж таки думаю, що то все-таки втягуюче на стартері. Тут все, контакти є, все прочищає, акумулятор, все заряджено. Тут позначка ОК, тільки що його поставив на зарядку, все одно стартер тільки щолкає. <clears throat> Так, тріски і все, ніякого прокрута немає. Зараз провіримо, що сталося. Так, звичайно, заміню ось це, цей плюс. Це все обітну, сюди поставлю і цей прикріплю до ось цього болта. Пробуємо перший спосіб. Таким нехитрим способом. Ось відкрутили цей болт, звичайно ж, зняли акумулятор та відкрутили плюс. Перший плюс від втягуючого. І ось стараюсь так максимально його потерти там всередині. <clears throat> Якщо не йде, трішки не хоче йти. Не дуже хоче йти. Тоді краще поставити от сюди зверху гайку, щоб не побити різьбу. Але так трішки бити, щоб різьба не понищилась. Раз є.
Відкручуємо. Крутимо болт, стараємося прокрутити його, але він чогось то не крутиться. Якщо не крутиться, постаратися подвигати, щоб контакти прочистились. Контакти окисляються та не хочуть законтачувати від цього болта до другого і пускати ток в стартер. Зараз все складу, спробую завести. Нижній болт також, якщо не вийде, тоді й нижній також. Ось так зробити. Якщо є доступ. Звичайно, до нижнього важче доступитися. Це стартер, це втягуюче стартера, там знизу стартер. <clears throat> Ось, зверху зняв ось цю шайбочку. І вже почало краще крутитися. Зараз болт зовсім заходить всередину майже. І ось. Вже прокручується на пів оберта. Зараз буде прокручуватися повністю. Момент першої істини. Першої, тому що почистили тільки верхній болт. Зараз подивимося. Нічого не дало результату. Йдемо до другої істини. І так, провіряю стартер, зняв його. Провірю спочатку мотор без втягуючого. Вуаля. Мотор працює. Так, мінус. Мінус до корпуса. Плюс до цього, до Там, де щітки. Так, тільки що запрацював. Щось десь нема контакту. Ось де. Мотор працює на самій ось цій клемі. Немає контакту. Щітки в порядку, мотор працює. Тоді зараз спробую ось так, як має бути. Сюди плюс. Тепер законтачую ось цей контакт, куди йде клема, і ось сюди. До плюса. Провірю втягуюче. Та втягуюче також вроді працює, бо щелчок чути було такий тріск, що втягуюче вискакує. Зараз провіримо, візьму якийсь провід. Подивимося, що буде. Під'єдную сюди. Та законтачую на плюс. Він крутить на щось не дуже бодро. Таке в мене вже було того разу. Такі стрілки. Щось нічого не бодро. Попробую другий акумулятор, можливо, сівший акумулятор.
Та ні, він щось не беру. Ну, не може, то втягуюче слабеньке. А ну напряму. Так. Ці клеми. Що з клемами? Нові вроді. Іду за мінусовою клемою іншою. Мотор працює вроді нормально, без втягуючого. Проблема тут все ж таки. Йдемо чистити ось ці болта. Знову так терти. Так, включили зажигання. <clears throat> Провірочка. Як бачимо, авто все ж таки завелося. Прочистка допомогла. Ребята, допомогла прочисточка. Як ти вчора кричала, коли завівся автомобіль, повторочку зробив, а відео видалилося.
А то я казала, ну не помню.
Ребята, ура, ура, ура! Як ти кричала?
Ура, ребята, ура.
<laughs> Лайк з тебе. З мене також лайк, все супер, все заводиться, все працює, так що будемо і надалі старатися ремонтувати та працювати. І підписочка на канал з вас та лайкосик. Всім до зустрічі, хорошого часу суток.